Вітаю на Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева. І в спортивній і святковій атмосфері на залізничному вокзалі зустрічаємо олімпійських чемпіонів. Україна везе додому дванадцять медалей. І щодо золота, ми привезли найкращі результати за дванадцять років. Хто привіз медалі, з якими емоціями? Давайте будемо дивитися разом. Олімпійський гімн, квіти та аплодисменти. З потяга Варшава-Київ виходять олімпійські медалісти Жан Беленюк, Ірина Коляденко, Парвіз Насібов, Людмила Лузан та інші. А разом з рідними на пероні їх зустрічала найтитулованіша спортсменка в історії Олімпійських ігор України Ольга Харлан.
Парижська публіка, вона була неймовірною. Це такий адреналін був, вони дуже сильно підтримували своїх спортсменів, але коли я фехтувала проти кореянки і коли ми фехтували проти кореянок в фіналі, вони підтримували нас, вони викрикували наше ім'я, Україна, і це було дуже класно, таке враження, що я була вдома, тому що я дуже бачила, багато бачила українських прапорів. І навіть коли я фехтувала за бронзу, перед тим, як ставати в стійку на ангард, я чула, що хтось кричав «Слава Україні!».
Здобув свою другу олімпійську медаль народний депутат Жан Беленюк, який цьогорічною бронзою завершив спортивну кар'єру. Свої плани на майбутнє публічно ще не оголошує.
Порівняно з Токіо, коли не було глядачів, це зовсім інша атмосфера. Тому хочу подякувати всім і кожному за те, що вони таким чином ставилися до виступів наших.
Ви завершили кар'єру, які плани тепер?
Є чим займатися, є багато починань, є робота в парламенті, тому якби мені точно є чим займатися.
Медалісти співали гімн України, приймали квіти та вітання, роздавали автографи. Та для кожного з них це не лише медаль для країни, а й своя особиста історія. Ірина Коляденко небагатослівна, бо хоч виборола срібну медаль, хотіла привезти додому золото.
Я дуже люблю запитувати в спортсменів, коли вони починали кар'єру в своєму дитинстві, чи були в них в планах Олімпійські ігри. Як у вас?
Е, не було, взагалі в дитинстві не знала, що таке Олімпійські ігри, взагалі не знала, що таке боротьба. Е, дізналась вже, коли почала <laughs> займатися, і, а про Олімпійські ігри вже трошки пізніше.
А от веслувальниця Людмила Лузан дуже щаслива, що завоювала медаль для України та захисників. Вона обдумує, щоб виставити на аукціон своє весло, аби зібрати гроші для армії.
Емоції дуже гарні. Звісно, я задоволена, що ми завоювали з Анастасією цю медаль для нашої країни, для наших захисників.
Тому я задоволена. Звісно, завжди хочеться краще, завжди хочеться тільки перемог, але нам є над чим працювати.
Олімпіада завершена. Загалом Україна здобула дванадцять медалей. В золоті ми показали результати, найкращі за останні дванадцять років. Та ще не всі спортсмени приїхали додому. Тому залізничний вокзал не прощається з олімпійцями. Триває автограф-сесія. Спортсмени відчувають гордість за країну, а ми також гордість за них і за Україну, і за наші перемоги. Я вам дякую за е, увагу. Дякую всім спортсменам, що привезли додому медалі. Залишайтеся з новини лайв, аби бути в курсі всіх спортивних і не тільки подій.